Ужгород, 5 вересня. Сьогодні Закарпаття опинилося в центрі великої політики. Тут відбувся регіональний саміт, у якому взяли участь президент України Володимир Зеленський та президент Європейської ради Антоніу Кошта. Згодом лідери вийшли до преси після тривалих дискусій. На спільній прес-конференції Зеленський та Кошта докладно зупинилися на результатах учорашнього саміту коаліції рішучих у Парижі.
У нас була зараз дуже продуктивна розмова. Ми були вчора в Парижі на зустрічі «Коаліція охочих» і також разом говорили з президентом Сполучених Штатів Америки, говорили з іншими лідерами Європи. І відчувається, що зараз є шанс підштовхувати ситуацію заради більшої безпеки та більших наших спільних результатів України та всієї Європи. Перше, я дякую, що Євросоюз, що європейські інституції беруть активну участь в розробці гарантій безпеки. Я хочу підкреслити, ми створюємо таку систему безпеки, яка почне працювати вже в час війни, збережеться після війни.
Президент України наголосив, що головним підсумком стало узгодження рамкових положень для довгострокових безпекових гарантій. Європа та світові партнери чітко заявили, Україна не залишиться сам на сам із агресією. Отримає новий рівень підтримки від військової допомоги до політичних гарантій.
Це конкретні речі на землі, в небі, в морському просторі, в кіберпросторі, а також це про фінансування наших сил. Ми в Україні дуже цінуємо і такі європейські інструменти, як програма SAFE. Дуже дякуємо, Антоніо. До програми приєдналися вже 19 європейських країн. Ми говорили сьогодні з президентом Кошту про можливості цієї програми. Україна має бути повноцінною учасницею. Ми детально говорили сьогодні з президентом Кошту про те, що відбувається в перемовинах щодо членства, а також скоординували наші кроки. Я хочу подякувати також Антоніо і всім в Європі, хто допомагає нам робити сильною нашу спільну санкційну політику, санкції проти Росії, сильні тарифи на торгівлю з тими, хто допомагає Росії. Все це потрібно.
Антоніу Кошта підтвердив єдність позицій Європи.
Дозвольте мені почати з висловлення поваги українським громадам. Ви демонструєте неймовірну стійкість перед лицем цієї жахливої війни, і ви є справжнім натхненням для всіх нас. Європа з першого дня твердо підтримує Україну проти російської агресивної війни, починаючи з першого дня, будучи надійним і передбачуваним партнером.
ЄС продовжує надавати військову техніку, фінансування для армії та економіки, розширює програми навчання для українських військових, зміцнює кіберзахист і водночас інвестує у відбудову регіонів.
Ми готуємо гарантії безпеки для забезпечення справедливого і тривалого миру, коли мир настане.
І ми повністю віддані тому, щоб надати потужні, міцні гарантії безпеки, які попередять наступні напади. Учора у Парижі 26 країн і Європейський Союз зобов'язалися об'єднати зусилля і запропонувати такі міцні гарантії безпеки Україні у повітрі, на суходолі, на морі і також шляхом відновлення українських сил. Коротко кажучи, ми готові до наступного дня. Але щоб цей день настав, ми повинні тиснути на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів.
For that day to push
Також триває робота над узгодженням 19-го пакета санкцій проти РФ.
Наша спільна мета зрозуміла, це справедливий і тривалий мир в Україні. Ми не хочемо просто запроваджувати санкції заради санкцій. Санкції – це інструмент для того, щоб тиснути на Росію, прийняти мирні перемовини.
military
Ми підтримуємо військові зусилля не просто для того, щоб витратити гроші. Ми маємо це робити для того, щоб себе захистити, щоб захистити Україну, щоб забезпечити Україну і попередити майбутні напади від Росії.
Не менш важливо, що ця розмова відбулася саме на Закарпатті, яке символічно поєднує Україну з Європою. Це стало сигналом, що регіон не лише географічно, а й політично є воротами України до ЄС. Регіональний саміт на Закарпатті став провадженням президентської зустрічі і підтвердив, Україна не залишиться наодинці. Європа залишається надійним союзником, а спільна прес-конференція двох лідерів у серці Закарпаття ще раз показала, майбутнє нашої країни міцно пов'язане з ЄС.